Я продовжую свої експерименти з авокадо. У мене новий рівень. Значить, розрізала авокадо, витягла кісточку і поклала туди цибулинку. І другий варіант. Розрізала авокадо, витягнула кісточку, склала його назад, перетягнула резиночками і зав'язала в пакетик. Е, оцей варіант простіший, якщо він спрацює, буде супер. Я, до речі, його помила з милом і е, серветками протерла. Мені там хтось написав, а ви що, не мили їх, а вони ж грязні. Ну да, навірно, краще мити. Мити, але насухо витираю. І далі кусочок цибулинки ось такий, ось кладу. З цибулею в контейнері, де є повітря, але є й цибуля, авокадо не темніше. Тобто, бачите, раз, отак от зараз, і ставлю я не в холодильник, я в тому відео не сказала, бо багато хто запитував, а ставлю саме в кімнаті. Ну, на кухні я буду тримати його. Ну і це давайте вже вам покажу мою конструкцію. Не збиралась знімати, <laughs> потім думаю, ні, треба зняти, <laughs> щоб людям показати. А вдруг все вийде і буде класно. Я витягла кос, кісточку просто, розрізала ножиком, витягла кісточку. І він складається тепер як пазл. Дуже класно складається, немає там е, ніяких, виходить, оцих щілиночок, поняли? І е, для того, щоб воно було плотно, щоб воно не розкривалося, я <laughs> резиночками перетягую. Так, складаємо, щоб кисень туди не потрапляв. Максимально стискаємо і так вдягаю резинку. І в мене отакі є пакетики. Зручні дуже. На Тему замовляла. Ціла упаковка. Чікс. І коли щось залишається, хоп. Так, все. І кладемо на кухні. От сюди поклала я в тарілочку. Раз, і тут поряд стоїть цей контейнер. Ще я покладу в бумажний пакет. Ось дивіться, скільки у мене авокадо. Цілий мішок купила по акції. Зелені, твердющі. І я вже одне розрізала, спробувала, якраз таки думала, зараз собі на обід. М-м. Тверде і гірке. Багато хто написав, що потрібно авокадо покласти в пакет. Паперовий пакет, саме коричнева така бумага має бути, картонного кольору.
І дуже щільно замотаю. І чекаємо до завтра. Якщо ви не хочете, щоб вони достигли, то потрібно покласти в холодильник. В холодильнику вони при низькій температурі не стигнуть. Вони будуть довго зберігатися у відділі, де овочі. Не хвилюємось, вони там будуть зеленими, твердими настільки довго, наскільки вам потрібно. Ну що, друзі, пройшла доба, і першим ми спробуємо з вами той авокадо, лайфхак який я прочитала у себе в коментарях під першим дуже потужним відео про дозрівання авокадо. Хто не дивився першу частину, подивіться, я залишу посилання під відео. Там дуже багато цікавих коментів і порад. І найчастіше мені пропонували покласти авокадо в паперовий пакет саме отакий. Це важливо. Я гуглила і дізналася, що саме в пакет паперовий, а не целофановий потрібно, тому що авокадо має дихати, в плані там немає конденсат, не має з'являтися. Тобто, якщо ви в пакет звичайний, в целофановий засунути авокадо, там може він запаритися, запріти, конденсат може створитися, і через це він може не пройти ті процеси, які має пройти от в такому. Але він має бути щільно затиснутим, щоб там не було зайвого кисню. Хтось писав, що завжди достигає авокадо в пакеті з-під мака. У вас постійно вдома пакет з-під мака? Ну, тобто ви регулярно їсте мак. Ай-яй-яй. Так, ну що, авокадо твердий. Не схоже, що він дозрів. Ой, тугенько йде. Відрізаю і скуштуємо. Твердий. Я думаю, він не дозрівший. Він нормальний на смак, але він має бути більш м'яким і він тоді буде більш смачним. Авокадо класно, коли він такий, як масло, ложечкою. Оце як масло ложечкою не зробиш. Я його обов'язково достигну. В чому фокус мого першого методу? Тому що ви можете перевірити, якщо він ще не достиг, продовжити достигати. А раніше я розрізала так авокадо, якщо він не достиглий, все, я вважала, що ну, або так їсти, або викидати. А так я знаю тепер, як зробити, щоб він був смачнішим завтра або післязавтра. Наступним у нас лот ось цей, який був з цибулькою. І він зовсім не потемнішав. Цибулька, звісно, пахне. Ось подивіться. Якщо б цей авокадо лежав просто в контейнері, без цибулі, а от в такому контейнері, він би був чорний зараз. Відріжу від цього. А всі авокадо з однієї партії, і вони всі були дуже тверді.
Поки що мій метод попередній виграє. Несмачний. Я не знаю, ну він якийсь безвкусний. Так, і останній лот ось такий на сьогодні. Ось так дозрівав цей авокадо. Мені здається, мені здається, я не знаю, я вам чесно скажу. Але мені здається, що оцей буде смачніший. Знімаємо всі гумочки. Ого, він зрісся. Ой. Ну, ось так. О, ну цей ріжеться вже як масло, більш такий маслянистий. Ну от, одразу відчувається. Я вам кажу. О, да, дивіться. М. Він м'якенький і смачний. Вже горіховий присмак при-, з'явився і м, консистенція класна. Експеримент буде, ну, дуже близький до чистого. Я максимально стараюсь. У мене тут не лабораторія, звісно, але я зацікавлена показати реальну, реально знайти найкращий і безпроіграшний спосіб, і найзручніший для всіх вас і для себе. І для чистоти експерименту я взяла ще одне авокадо, ну, повністю воно дуже туге. Зараз я його розріжу при вас. Ви чуєте цей звук? Їх. Бачите, кісточка не витягається, тому що воно зелене. Мені там хтось писав, що ви просто взяли авокадо, типу, не зелене, і показали. Ну, дивіться, разві ж... О, от. Так важко косточка не, не доставалась би, якщо б воно було нормальне вже. І я в тому відео теж всі авокадо пробувала. Кладемо ось так. А оце зараз я спробую на смак. Мені самі цікаво дізнатися, порівняти. Гляньте, воно не ріжеться, реально. М-м. Якийсь водяний, взагалі не смачний. Твердий, хрумтить. Якщо б його просто так поклала б, то дні три він мав би б лежати точно, мінімум, а то й п'ять.
Щоб я його наважилась розрізати. Вдягаємо пакет. Треба, щоб щільно-щільно прилягав він, обов'язково. Це дуже важлива умова. Інакше буде темнішати. І ось так от, прям повітря зайве прибираємо. Це те, яке з холодильника, яке дуже тверде. Це те, яке вже намагалось дозрівати. І от ми порівняємо завтра ще, оце все я вам теж покажу. Година Ікс настала. Пройшла ще доба, і ось наші три варіанти авокадо. Почнемо з того, який мав достигнути. Спочатку він достигав в бумажному пакеті, потім я оновила його, поклала своїм методом в тарілку під пакет. Пробуємо. Авокадо знов наїмся. Якесь, наче водою його хтось наколов. Реально ніяке. Тепер беру авокадо, яке я вчора розрізала, воно було тверде, я його поклала одразу тим способом, який я обрала перший, знімала в першому відео, розрізати, достати кісточку, покласти отак от на рівну поверхню і щільно загорнути в пакет. Дуже важливо зрізати рівно. Як ви пам'ятаєте, я його куштувала вчора, і воно було несмачне, тверде. Давайте спробуємо, яке воно сьогодні. Воно стигле повністю, але теж саме авокадо якесь на цей раз несмачне. Ну, водянисте. Але воно за добу достигло краще, ніж в пакеті бумажному. Це однозначно, тому що воно зараз точно таке, як і оце, яке два дні достигало. Це лежало в холодильнику, і воно вчора було тверде і гірке, а це вчора було вже стигле. Он, в принципі, таке саме, як і сьогодні. Саме авокадо не смачне, як я казала, буває таке. А це за одну добу, тобто швидше достигає. І давайте подивимося, що в цьому контейнері. Тут у мене були всі огризочки з цибулькою. О, ну це прям розвалюється. З цибулькою не темнішає. О, це смачне зараз. Ну, я не знаю. Я не думаю, що воно через цибулю стало смачне. Трошечки присмак цибулі я відчуваю. Ще й запах цибулі такий пішов. Може, мені через це кажеться, що я відчуваю смак цибулі.
Це друге несмачне. Воно стигле, але воно просто недобре. Одне зі всіх виявилося добре на смак. До речі, це це, яке я розрізала і склала з резиночками. Оце воно смачне, найсмачніше вийшло. Хтось мені в коментарях під попереднім відео про авокадо написав: «Боже, ви стільки авокадо за це відео з'їли. На вас срачка не напала?» Кажу, ні, мало. Ну, взагалі-то да, воно слабить. Я не знаю, кого слабить авокадо. У мене все було нормально і, сподіваюсь, так і буде. І так, друзі, підведемо підсумок. По-перше, якщо у вас є якісь ще лайфхаки, які я не перевірила, напишіть про це в коментарях. А по-друге, я поки що роблю висновок, що найкращий спосіб дозрівання, найпростіший – це розрізати авокадо, дістати кісточку, покласти і в пакет. На кухні просто при звичайній температурі кімнатній тримаємо добу, краще дві, буде ще смачніше. Друге, що я зрозуміла, що якщо у вас вже достигло авокадо і ви його все не з'їли і хочете, щоб воно зберіглося, не потемнішало, щоб не загортати його сильно в пакет, щоб не бризкати лимоном. Бо, да, це працює лимончик, але його треба прям все, щоб авокадо було в лимоні. Якщо десь не буде, там потемніше. А з цибулькою оцей лайфхак дуже класно працює. Те, що трошки є присмак цибулі, по-перше, це аж на третій день. А по-друге, ну, воно не заважає, типу, адекватно. Далі я зробила який висновок. Можна, мабуть, і просто покласти. Мені писали ви в коментарях, що якщо просто покласти авокадо, навіть без всяких пакетів і так далі, воно все одно достигне. Так, але от сьогодні я буквально читала коментар, дівчина пише: я купила твердий авокадо, поклала його, щоб воно дозрівало, воно кілька днів лежало, сьогодні стало більш-менш м'якеньким, я його розрізала, а воно чорне. Перестигло. Тобто спіймати той момент, коли воно вже готове, можна не спіймати, можна пропустити. А коли воно у вас розрізане, отак лежить на блюдечке з голубою кайомочкою, ви можете його підняти, отак от зрізати один шар, щоб потім можна було покласти назад. Спробувати. Якщо вас влаштовує вже смак, значить все, можна їсти. Якщо ви зрозуміли, що воно ще не достигле, клац, достигає до завтра ще. Отак можна слайси зрізати і контролювати процес достигання. Це дуже зручно. Хто не спробував такий спосіб, спробуйте, купіть авокадо, розріжте його на дві частини, достаньте кісточку. В общем, подивіться перше моє відео, там дуже багато нюансів, дуже цікаві коментарі, корисні, теж почитайте. І обов'язково залиште реакцію на це відео, щоб я розуміла, чи я не даремно тут наїлася авокадо, що зараз в туалет побіжу. Сподіваюсь, відео корисне. Пишіть, що ще перевірити. Я це люблю.